Ну, в мерію ви, коли вашого Так, сина вбили, ви в мерію пішли, так?
Федорука ще я не бачив. Як?
Коли сина вбили, ви в мерію пішли. У мерію пішли?
Ні, сина вбили, хату розвалили.
Розвалили.
Так. Оце ж треба зареєструвати, там була черга, щоб зареєструватися, які в тебе пошкодження.
Так.
Федорука я ще тоді не бачив. Коли через деякий час Федорук появився з охороною, і там кабінет же на першому поверсі здоровий зал такий є.
Так.
Стіл такий на всю, наверно, депутати, і всі зібралися, бо я ні одного не знаю. Повно сидять нари депутати. Коли Федорук пішов на своє місто, сів, по боках його захисники чи помічники на креслі такому, що крутиться. А всі сидять так. І я заходжу туди. Думаю, що ж воно, що ж він скаже мені цікаво? Але я не чую, що ж. Сів я, але заходжу в двері, один кат за мою руку каже: «Нельзя». Я кажу: «Що це, комунофашистський режим уже відновлюється?» Заглох він. Я пішов і сів на лавки. Він там та-та-та, там же вони то чують, а я нічого не чую. Що прийду до нього, таке вухо наставлю. Посидів, нічого не чую, вийшов. А було б цікаво, що він, ну, для мене цікаво, що він говорив, про що.